В цьому році деякі квіти я вирощую вперше. Однією з них є діхондра сріблястий водоспад. Це ліана, довжина стебел якої досягає до двох метрів. Вона має листочки сріблястого кольору і маленькі жовті квіточки. Ось така маленька квіточка. Після відцвітання тут утворюються дві насінини. Діхондра любить сонце, але може рости і в півтіні. Вона росте повільно, але дуже гарно вкорінюється. В один горщик можна посадити кілька рослин. Тут у мене посаджено кілька рослин. Діхондру можна розмножувати насінням, живцями або відводками. Насіння рекомендовано висівати у січні-лютому, а живці в кінці зими. Ось така красива рослина. Ось ця квітуча ліана – це азаріна повзуча. Її ще називають маурандія або горлянка. На батьківщині в Північній Америці її називають лозою колібрі, в Україні виткою глоксинією. Квіточки в неї схожі на трубочку. У кожної квіточки біле горлечко і всередині є тичинки. Вирощувати азаріну можна як у ґрунті, так і як ампельну рослину. У мене є ще одна рожевого кольору. Вона росте в підвісному кашпо. Листя її відрізняється від фіолетової азаріни. Після цвітіння утворюється плід, коробочка з двома відділеннями. Вона відкривається, в ній дуже багато насінин. Розмножується азаріна насінням через розсаду. В цьому році посіяла ось таку квітку, яка схожа на бальзамін. Я не знаю назви, але раніше вона росла біля хати моєї бабусі. Це квітка родом із мого дитинства. Ось квіточка бальзаміну. Вони дуже схожі між собою. В дитинстві ми називали цю квітку черевички.
Ось така ніжна красуня. А тут у мене цвіте гіпсофіла. Сіяла і купляла її як гіпсофілу махрову. З нетерпінням чекала цвітіння, але виявилось, що це не махрова гіпсофіла, а звичайна простенька гіпсофіла. Хоча вона також дуже гарна та ніжна. Оці ніжні квіти – схізантус візитонський. Його ще називають орхідеєю бідняка. Він росте швидко і тривало цвіте. На пелюстках є малюнки і узори, а різнокольорові квіти по формі нагадують метелика. Діаметр квітки два сантиметри. Невеличка квіточка. В цьому році я вирощую схізантус у горщику в затіненому місці. Розмножується схізантус насінням. Насіння можна висівати на розсаду та у відкритий ґрунт. А це цвіте ацидантера, духмяний гладіолус або гладіолус мюріель. Виростає у висоту до одного метра. На стеблі має до десяти пуп'янків. Квітка білого кольору, всередині темно-фіолетова. Розмножується ацидантера цибулинами. Її необхідно викопувати на зиму. Ось такий духмяний гладіолус. А ось цей кущик – це немезія. Вирощую я її в горщику. Вона гарно кущиться, якщо її прищипувати. У пазусі кожного листка є квітконос. Квіти розташовані на верхівках квітконоса. Ось такі гарні квіти. Вирощуйте з любов'ю, і все у вас вдасться.